Сьогодні я хочу поділитися з вами своєю радістю, радістю зі сльозами на очах. Так, таке буває в чоловіків. Як казав мій друг, я тут став сентиментальним. Напевно, кожен із тих, хто потрапив за ґрати, хто залишив рідний дім і не має провини, стає трішки сентиментальним. Стає більш загостреним відчуття душевного тепла, що виходить від сім'ї, друзів, одновірців, від усіх співвітчизників. Як утім і почуття душевного холоду. Але воно чомусь швидко забувається, залишаючи гіркуватий осад. Але кожному знайоме відчуття, як це – долати шлях серед снігів, холоду, де сил із кожним кроком не стає. Але ти раптом бачиш вогник, біля якого можна погрітися, поповнити сили. Тебе туди тягне, там ти зігріваєшся, знаходиш у собі сили рухатись далі. Зі мною вперше після арешту було таке, коли я отримав лист від співвітчизників зі словами підтримки. Нічого надприроднього, прості слова простих людей, але сліз стримати неможливо. Це ніби бальзам на відкриту рану, задоволення, що не передається. Це ніби тепла морська хвиля, що не дає встояти на ногах та залишає мокрими очі. Цього разу отримав передачі з Криму від сім'ї, голова якої перебуває далеко від рідного вогнища, свого великого сімейства. На серці в кожного з них усе ще свіжа рана, яка не дає спокою ні вдень, ні вночі. Я знаю, як трепетно люблять його діти, як хоче обійняти його мати. Нічого надприроднього, банальні продукти, солодощі та кава. Чи треба казати, що для кримського татарина кава і шоколад, тим паче у в'язниці? Дрібні радощі життя, що перетворюються на велику силу для боротьби за справедливість та віру. Хочу від щирого серця подякувати всім, хто нас тут не забуває, жертвує своїм часом, коштами, приносячи нам радість та позбавляючи від печалі цього життя. Усім небайдужим хочу передати подяку, усім політв'язням Криму зберегти здоров'я тіла і духу і в найближчому майбутньому воз'єднатися зі своїми дітьми, дружинами, матерями, сестрами, братами, всіма родичами і співвітчизниками. Рустем Таїров, листопад 2022 року.